Взять генератора взять чи зарядну станцію, що краще? Да, зарядна станція не шумить, ти просто кнопочку включив, розетку туди втикнув, все, в тебе все працює. Е, Но, якщо немає там десять, дванадцять, двадцять часов світла, зарядна станція просто сіла, як ти її зарядиш? Тобто, і тоді треба генератор. В ідеалі це генератор, зарядна станція, сонячні панелі. Но тут уже треба вам, звісно, не кожен собі це може дозволити, да, це все разом купити. Тобто вам треба вибирати, що вам для ваших потреб е, краще. Якщо у вас е, приватний будинок, ну, перше те, що треба брати, це брати генератор. По-перше, він не настільки дорогий, тринадцять триста, три і три кіловата, тобто світ, холодильник, там насос чи насосна станція буде у вас працювати. Він не настільки дорогий, наприклад, як зарядна станція або сонячні панелі. Да? Далі ви берете генератор, потім ви берете там зарядну станцію п'ятсот ват, тисячу ват, дві тисячі, три тисячі ват, ну тут уже теж виходячи з потреб вашого будинку. Генератори в нас від восьми тисяч гривень, два і п'ять, два і вісім, вісім тисяч гривень, три, три і три, тринадцять тисяч гривень, Чехія п'ятнадцять двісті, всього-навсього, два і вісім, три кіловати, тобто класнючі генератори, реально з Чехії привезені, працює, ну просто муа, як часики, так ті-ті-ті-ті-ті, тихесенько, так гарнесенько, ну просто насолоджуєшся вушками. Прокрафт два і вісім, три кіловати, тринадцять шістсот п'ятдесят, інверторний на вісім кіловат, п'ятдесят сім тисяч гривень. І інверторні теж є на три, на чотири кіловати. Пишіть, дзвоніть, буду консультувати вас.